Данський бренд Viking, модель називається Miro 1. Давайте більш детальніше. А це, до речі, Miro 4. Специфіка печі в чому? Тристороннє скло, під'єднання до димаря, верхнє і заднє. Ця піч елементарно, по-перше, вона на 180 градусів видасть тепла, точніше і тепла, і світла, коли вимкнення відбувається. В неї великий огляд полум'ю. Специфіка печі ще в тому, що її можна змонтувати елементарно в кімнату, яка має 15 квадратних метрів, при цьому не перепалити власне цю кімнату над великою кількістю тепла. В печі є ось тут чавунні двері, в печі повністю працююча система чистого скла, регулювання в печі ось в цьому місці. Піч має подвійний кожух ззаду, її можна прислонити якомога ближче до легкозаймистих поверхонь, тобто до стіни. Ззаду під'єднання до димаря і зверхнього під'єднання до димаря. Також є подача повітря ззовні. Піч унікальна, її робоча потужність це є 5 кВт, це номінал. Це, рахуйте собі, при добре утепленому будинку, при висоті стелі 2,60-2,70, це у нас 50 квадратних метрів, це є елементарна робота. Ще раз, данський бренд Viking, модель називається Miro 1 на нозі, і є ще такий Miro 3 і 4. До зустрічі!